Ой, дівчата, подивіться, ніч яка на дворі, місяць світить, мов ліхтарик, і яскраві зорі.
Справді гарно, мов у казці.
Так і має бути, бо свята же на порозі.
Подарунки будуть.
Так, усі зібралися чи ще ні?
Та ні, ще Марійку з Настусею почекати треба.
Хлопці, а ви от знали, що ходити колядувати спочатку потрібно до родичів та сусідів, а потім вже до знайомих.
Ой, а мої родичі усі в Карпатах. А ми й думаємо, чому ти в нас така крилата?
Раз, раз. Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Вище, вище ручки. І ще.
Так буває, але ви оплесками підтримуйте нас.
Стежечка, мережечка, шовкова трава, ой, матусю рідна, я ти була права, закрутила голову пісня солов'я, цілувала козака на світання я. Ой, мамо, мамо, матінко моя, любов забава, зрозуміла я. Ой, мамо, мамо, ясно без розмов, йому забава, а мені любов. Стежечка, мережечка, шовкова трава, я забула, матінко, всі твої слова.
Я жила не відала, мамо, наперед, що у нього вустоньки, як солодкий мед. Ой, мамо, мамо, матінко моя, любов забава, зрозуміла я. Ой, мамо, мамо, ясно без розмов, йому забава, а мені любов.
А тепер всі разом з нами їхали козаки.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Стежечку, мережечку треба перейти, щоб в долоні падали зорі золоті. Він мене коханою маму називав і до свого серденька ніжно пригортав. Ой, мамо, мамо, матінко моя, любов забава, зрозуміла я. Ой, мамо, мамо, ясно без розмов, йому забава, а мені любов. Ой, мамо, мамо, матінко моя, любов забава, зрозуміла я. Ой, мамо, мамо, ясно без розмов, йому забава, а мені любов.